Вітаю, друзі! Це садиба на Суспільному. Сьогодні ми поговоримо про прекрасну квітку гортензію. Вона радує нас своїм цвітом із літа до осені. Зараз холодніше, це означає, що вона поступово відходить, але саме час провести осінню обрізку. Розкаже і покаже, як це робити, пані Людмила Головач. А також ми ще сплетемо віночок із цієї прекрасної квітки. Вітаю, пані Людмила. Ви займаєтесь вирощуванням гортензії вже 10 років. Скажіть, що для вас особливо в цій квітці?
Вітаю. Ну, по-перше, гортензія спокушає своєю красою, тривалістю цвітіння і, от як деякі види, зокрема як волотиста гортензія, легкістю у вирощуванні.
Ось ми бачимо гортензію вже після перших приморозків. Я так розумію, що колір змінився.
Так, після приморозків вона стає буро-коричневого кольору. Але від процесу зацвітання деякі сорти змінюють колір по кілька разів. Деякі сорти зацвітають білі, потім стають молочні, потім в зелений відтінок переходять, а потім аж в червоний. Тобто це ціла, ціла історія, яка триває досить довго і дуже динамічно змінюється.
Які сорти вам подобаються?
Саме із волотистих гортензій, ну, звісно, є найулюбленіші. Вони подобаються не лише мені, вони визнані, ці сорти. Такі перевірені сорти, як Vanilla Fraise, Sundae Fraise, Fraise Melba. От. Ну і дуже гарні кольори, які не змінюються, це Polar Bear або Silver Dollar.
Які з них найменш примхливі?
Якщо ми говоримо про волотисті гортензії, вони, в принципі, не примхливі, вони дуже легкі у вирощуванні. Кілька нюансів, і ви отримуєте дуже гарні суцвіття, дуже гарні квіти на радість вам і, власне, всім вашим гостям.
Давайте поговоримо про ці нюанси. Що ж потрібно враховувати при вирощуванні гортензії?
Ну, якщо ми говоримо про гортензію волотисту, в принципі, для всіх гортензій важливо правильно обрати місце посадки. Це важливо. Гортензії волотисті гарно себе почувають у місці напівтінистому або сонячному. В тіні їм буде некомфортно. При посадці важливо закласти в посадкову яму ґрунт, проводити обрізку, підживлення, а також дуже потрібно звернути увагу на кількість вологи, яку отримує рослина, тому що для гортензії це критично.
Як часто потрібно підживлювати цю рослину?
Все залежить від добрив, якими ви користуєтесь. Ми використовуємо добрива пролонгованої дії. Вони вносяться один раз на сезон і живлять рослину регулярно і в достатній кількості цього вистачає. Дивлячись, якщо ви оберете добрива, які Швидше використовується рослиною відповідно до норми внесення і до термінів, які вказані на пакуванні, так і використовуєте.
Чи потрібно оброблювати гортензію?
Гортензія, в принципі, поки що в нашому регіоні дуже мало вражається хворобами та шкідниками, але цієї рослини стає все більше і більше. І наскільки ми знаємо, як ведуть себе рослини, коли настає критична якась маса, з'являються якісь хвороби і шкідники. На даний момент потрібно проводити профілактику грибкових захворювань. Ну, звісно, проблема кореневих шкідників, таких як личинки травневого хруща, теж існує. Тобто поки що такі загальні рекомендації.
Я бачу, що гортензії у вас в основному в горщиках ростуть, а де взагалі їм краще? У відкритому ґрунті чи у горщику?
Гортензії можна вирощувати як в горщиках, так і у відкритому ґрунті. Просто треба врахувати цей фактор і, відповідно, підібрати догляд. В ґрунті, звісно, їм краще, але як контейнерну рослину теж можна використовувати. Недовгий період або перевалювати з меншого в більший, або робити оновлення рослині. Ну і, як правило, для контейнерних посадок використовують сорти, які компактні за розміром. Ну, відповідно, коренева система в них буде теж менша, їм буде комфортніше.
Як гортензію готувати до зимівлі?
Гортензію до зимівлі ми готуємо дуже, дуже легко і просто. Найперше, це ми проводимо обрізку. Дехто навіть лишає ці суцвіття, які приморозились, вони стають потім коричневі, шелестять, вітер з ними грається, іній збирається на пелюсточках, це теж по-своєму декоративно. Але вони досить крихкі і вітер іноді їх розламує, це додає сміття в вашому саду. Дехто цього не любить, через те можна зрізати одні суцвіття. Це один з принципів, можна лишити обрізку на весну. Абсолютно так само можна провести обрізку зараз восени. Таким чином ви підготуєте рослину вже до весняного старту, вона вже буде готова. Зимують такі гортензії добре, їх укривати не потрібно. Ну і так, щоб підмерзали бруньки після обрізання, теж такого досвіду поки що не було.
Ми можемо зараз показати, як проводити осінню обрізку. Давайте перейдемо до цієї справи.
Давайте.
Ми з пані Людмилою вже готові обрізати гортензію. Що це за сорт?
Це гортензія волотиста, сорт Little Passion. Вона компактна за розміром, невеличка, але принцип обрізки характерний для всіх волотистих гортензій, однаковий.
Що для цього потрібно нам?
Нам потрібна, власне, рослина, Сікатор гострий, чистий. І все, в принципі, ми можемо обрізати.
Давайте спробуємо.
Давайте. Волотисті гортензії обрізаємо коротко для того, щоб отримати великі суцвіття і сильні міцні пагони, які гарно триматимуть ці суцвіття.
Угу.
Восени можна зрізати просто самі кінчики, тобто самі волоті. Але ми практикуємо для того, щоб не робити цю обрізку двічі, потім і весною, ми практикуємо глибоку обрізку, тобто ми прибираємо гарні тверді великі пагони на 2-3 бруньки, пари бруньок лишаємо. Якщо пагони тоненькі, такі от, які нахилені до землі, або дуже тоненькі, які навіть не зацвіли в цьому році, ми їх вирізаємо повністю, тобто вирізаємо біля стовбура. Якщо пагони сильні, гарно цвіли, досить міцні, 2-3 пари бруньок.
Угу.
Можна лишити 3. 1, 2, 3. Зріз зробимо над парою бруньок, рівний зріз.
Угу.
Таким чином ми вкорочуємо кількість пагонів і готуємо рослину до зимівлі. Які тоненькі, нахилені або які перетинаються ще, теж вирізаємо повністю. Це принципи обрізки волотистих гортензій.
Як швидко гортензія після цього відросте?
Ну, звісно, вона буде рости, коли почнеться вегетація в наступному році. Тобто це буде весною наступного року.
А літом вже можна чекати цвіту.
Так, саме ці гортензії, вони квітують на приростах цього року. Тобто з усіх бруньок, які ми залишили, утворяться нові квіти. Ось ця дуже нахилена, через те ми її коротше обрізаємо, щоб вона не лягала. І ця теж коротко. Не рахуємо три суцвіття, а менше лишаємо одну пазушку. Так. Угу. Так, і ось тут ще маленька тоненька, яку ми вирізаємо повністю. Вона нам заважатиме. Ось цю я б теж укоротила, вона тоненька і вигнута.
Угу.
Вона теж прибираємо її низенько.
Теж прибираємо. Після цього потрібно щось поливати, якось підживлювати, доглядати.
В принципі, зараз рослину, вже пізно, рослину тим більше ми обстригли, процес вегетації в неї зупинився. Достатньо природнього поливу, якщо проходять дощі, цього буде достатньо. Якщо вже дуже сухо, звісно, пересихання ґрунту не допускаємо, особливо якщо це свіжі висаджені рослини, які кореневу систему в ґрунті ще не наростили, а коренева система знаходиться тільки в межах горщика.
На зиму потрібно буде якось утеплювати чи забирати додому, якщо це ось горщик, як у нас.
Саме волотисті гортензії не потребують утеплення чи забирання в приміщення. Такі більш тендітні – це волотисті макрофіли або крупнолисті. Там зовсім інша технологія підготовки до зими.
Ці не укриваємо, не утеплюємо. Таким от і залишаємо.
Просто залишаємо на вулиці.
Так і залишаємо. Ще в осінній догляд я б додала те, що прибрати сухе старе листя біля кущика, вигребти його, прибрати. Ну і, звісно, профілактична обробка від грибкових захворювань. Уже в такий період пізньої осені ми використовуємо препарати, які вмістять в собі в складі мідь. Тобто просто профілактика грибкових захворювань.
Ось так виглядає обрізана вже гортензія. Ну а ми можемо переходити до плетіння віночка із квіточок, які ми тут обрізали. Нічого не залишиться просто так. Отже, ми вже готові виготовляти віночок. У нас є такі заготовки. Пані Людмила, де ви їх взяли?
Такі заготовки ми придбали, але, власне, ви можете і власноруч створити з будь-яких природних матеріалів, які є. Це звичайне сіно, виплетене у кільце, в чітку основу.
І перемотана ниткою, я дивлюся, тобто все.
Так, звісно, зафіксоване це все ниткою.
Так, що нам потрібно?
Ще нам буде потрібен секатор чи ножиці, нитка, звичайна швейна нитка.
Угу.
Ну і, власне, матеріал, який ми отримали шляхом обрізання гортензій, це суцвіття. Для того, щоб віночок вийшов охайніший, його потрібно це суцвіття розділити, тому що такі вони досить великі. Ми розділяємо його на невеликі суцвіття, на невеликі частинки, але щоб була лапка, за яку можна буде потім примотувати.
Угу.
Тобто це розділення, дивитись, щоб череночок був такий досить довгий, щоб це було зручно примотати.
Чи багато нам потрібно для того, щоб сплести один вінок квіток?
Квітки досить пишні, але в процесі буває, показує, що не вистачає. <laughs> Іноді все залежить від кроку, який ви обираєте для того, щоб створити вінок. Особливість цього віночка полягає в тому, щоб закрити саме основу з усіх боків.
Угу.
Незалежно від того, як ви будете використовувати потім цей віночок, чи вішати його, чи будете використовувати як композицію на столі, все-таки треба закрити його з усіх боків, щоб не проглядалась основа.
Ось ми вже всі нарізали. Що робимо далі?
Так. Далі ми беремо звичайну нитку і фіксуємо її на нашій основі. Тобто саму за себе заводимо для того, щоб вона трималась. Хвостик примотуємо кілька разів. Все, наша нитка примоталась. І ми можемо починати вже примотувати самі суцвіття. Можна брати по одному, можна брати кілька, дивлячись, якого розміру вони у вас. І таким от шляхом рукою тримаємо, ниткою фіксуємо.
Угу.
Нитку стараємось притягувати сильно, але не занадто, щоб вона не лопнула.
От. І ось наступний примотуємо давайте по одному, вони величенькі. От по одному кожен фіксуємо.
Ми маємо з усіх сторін закрити основу.
Ми маємо так ложити суцвіття, щоб закрити основу з усіх боків, як зовні, так і внутрішню частину, ну і, звісно, верх. Кожну примотуємо і підтягуємо ниточку, ви рукою відчуваєте силу, з якою вам потрібно її зафіксувати.
Гарно повинно фіксуватися. Так. Такий віночок чогось потребує якоїсь води, там потрібно його збризкувати чи...
Ні, от коли ми взяли суцвіття вже в такому стані, коли вже пізня осінь, вони гарно засихають, тримають форму і тримають колір. Звісно, якщо їх лишити на сонці, то з часом вони втратять колір, але якщо їх лишити в приміщенні або десь під накриттям, не на прямих сонячних променях, вони висихають і так само тримають колір і форму. Вода не потрібна. Для того, щоб він краще тримався і менше розсипався, тому що суцвіття висихають і стають досить крихкими. Також використовують ще звичайний лак перукарський для фіксації зачісок, так само можна зафіксувати.
<laughs> І вони тоді буде краще триматися. А пофарбувати можна?
Звісно, це <laughs> такий нюанс теж може бути.
Угу.
Якщо вам не подобається такий от природній колір, в якому знаходиться саме зараз віночок суцвіття, ви можете використати аерозольну фарбу будь-якого відтінку, можна декілька кольорів використати і зробити з переходами, це теж буде гарно. Або ж якщо ви використовуєте суцвіття, які вже сильно замерзли, вони стали геть коричневого кольору і вам теж не підходить цей колір, вам не подобається, ви його можете пофарбувати.
Угу. Але вони навіть і коричнево непогано виглядають, я вам скажу. Симпатично.
В такому в природньому стилі, і багато кому це подобається.
Угу.
І дуже добре, що це досить популярно стає. Іноді трапляються якісь листочки на самих суцвіттях, ви їх теж примотуєте, вони теж засохнуть і будуть додавати особливого шарму вашому віночку.
Я бачу, що це процес тривалий. Я знаю, що у вас є заготовлений вже готовий вінок, який ми можемо показати як результат ось цього, що у нас може вийти.
Так, звісно.
Ось такий він має вийти у вас в результаті. Дуже симпатичний. От цікаво, що він уже трошки підсох. Скільки він уже лежить, цей вінок?
Цьому вінку вже, мабуть, і більше місяця. Він знаходився в приміщенні, звісно, він гарно висох. От, і через те трішки сипеться, але він не скритий ніяким лаком, нічим. Це природній його стан.
А як довго такий вінок може зберігатися?
Зберігаються самі суцвіття дуже довго. Ну, от буквально <laughs> рік можуть зберігатись легко. Якщо він не буде на вулиці, не буде на нього зовнішніх факторів впливати, таких як вітер, там, дощ і сонце. Ну, ось такий вінок. Цьому віночку вже рік. Він був зроблений, власне, вже із суцвіть, які примерзли і стали коричневими. Тобто вони спочатку були такі коричневі, це вони не змінили колір. От, і такий вінок висів, і до нього була додана ще така маленька LED-гірляндочка з маленькими лампочками. Вона теж додавала такого тьмяного світіння. Було дуже гарно.
Так, тобто, як бачите, ці віночки, вони зберігаються досить тривалий час. Ви можете обрізати свої гортензії і таку красу в себе в будинку або на вулиці дивитися та радіти тому, що вона у вас є. Ну, ми з пані Людмилою роботу над своїми віночками продовжимо трохи пізніше, а зараз пропоную перейти до нашої наступної рубрики та подивитися ваші рекомендації з інтернету. Ми вже готові дивитися відео. Пані Людмила, починаємо.
Перед останніми листами ви зрізаєте, так? От. Ви зрізаєте. І у вас виходить з-під листків всіх трьох, там є точка росту. Вона, відповідно, отут 1, 2, 3. Вона випускає інші пагони і вона розростається, ця гортензія. З цієї гортензії можна зробити тільки одну гортензію. Для цього ми відрізаємо верхню точку росту, прищіпуємо ось так і забираємо нижні листочки. Ці листки ми можемо залишити, в принципі. Ось. І таким чином ми її будемо садити.
Це показаний спосіб черенкування гортензії. Саме тут на відео гортензія крупнолистова або макрофіла, але черенок завеликий і його треба зробити меншим і вкоротити листя, яке лишилось, хоча б наполовину, тому що гортензія дуже має велику листову пластину і сильно випаровує вологу, і це не пришвидшить процес вкорінення, це точно.
Ну, ставимо тоді дизлайк цьому відео і дивимось далі.
Скоріше за все, так.
У багатьох є рослини, які ви не встигли висадити восени, і зараз будете викапувати їх з ґрунта, там, де ви прикопували, або у вас вони зберігалися у підвалі, і як ми їх готуємо до посадки. Потрібно обрізати, якщо це, наприклад, волотиста гортензія. Це був минулорічний зріз, від нього 1, 2, дві бруньки. Ось так роблю. Тут де тоньше, так. Тоненькі взагалі всі вирізаю. Так, ну тут можна ось одну залишу, так. Ну, десь так. Тепер корінці потрібно розправити. Оце так ми не саджаємо, розправляємо.
Тому що якщо буде корінці як мочалка, рослина у вас 1-2 роки ще буде зростати, а потім вона загине. Тому розправляємо. Можна навіть ножем ось тут розрізати, якщо дуже-дуже заплутані. Все, і так корінці будуть зростати в різні боки, а не будуть на одному місці. Ось ця рослина вже готова до висадки. Можна пролити потім розчином кореноутворення за бажанням.
По обрізці я теж так би обрізала цю рослину. Посадка, звісно, якщо ми саджаємо осінь або весна, тобто коли рослинка знаходиться в безлистяному стані, так, звісно, розправити кореневу систему рекомендується. Якщо ми робимо посадку в літній період, коли рослина активно вегетує, ми пересаджуємо шляхом перевалки, тобто ми дістаємо з горщика і переставляємо в нове посадочне місце без розправляння кореневої.
То ставимо лайк цьому відео.
Так, звісно.
Я вирішила зняти таке коротеньке відео і показати, з чого я буду починати формування свого нового штамбика. Ось одна гілочка. Так. І ось тут друга гілочка. Лишилось тут таке. Це я потім все, ці пеньки я всі потім позрізаю. Зараз я це все прикрию. Знайду бамбукову гілочку і підв'яжу ось цю гілочку до бамбукової гілочки. І вона так буде рівненько рости.
Я так розумію, тут показаний спосіб, як створити гортензію штамбової форми саме із звичайного куща. Так, такий спосіб можна використати. Дуже багато рослин мають центральний сильний провідник, ви його лишаєте, формуєте. І при формуванні висоти штамбу враховуємо те, що з початком вегетації в рослини, як правило, починають рости верхні бруньки. Тобто нижні будуть в сплячому стані, активуються лише верхні. І тоді вже від цього відштовхуючись, ви формуєте висоту штамбу.
То все тут вірно, можна поставити лайк.
Так, так.
Друзі, а ви знали, що гортензії варто підрізати одразу після закінчення цвітіння? Саме так, це сезонна процедура, яка допоможе вашим гортензіям пишно квітнути. Видаліть старі квіти прямо після того, як вони зів'яли. Зріжте їх ножицями під суцвіттями, ось так. А якщо ваші гортензії від 3 та більше років і вона почала давати менше квітів, тоді ви можете посприяти квітковому зростанню, видаляючи на більш старі пагони до третини від їх загальної кількості. Саджайте та любіть квіти, і все буде Україна!
Бачите, у нього обрізання відрізняється. У нас було глибоке, а тут не таке.
Ну, справа в тому, що це залежно від періоду. Він пропонує обрізати саме суцвіття після закінчення квітування. Тобто, коли квіти вже трішки втратили свою декоративність, він пропонує їх обрізати. Ми їх можемо обрізати і зробити знову ж таки віночок.
Частину квітів можна і лишити, це не вплине на рослину кардинально. Стосовно санітарної обрізки, вирізання старих пагонів для стимуляції більш яскравого цвітіння наступного року, так. Тобто тут половина на половину можна обрізати, а можна і лишити. Тобто рослину це не виснажує аж настільки.
Але рекомендація вірна.
Так, її можна використати.
Тоді ставимо лайк і дивимось наше останнє відео.
Як оживити зрізану гортензію, якщо вона почала в'янути? Опускаємо її з головою у тепленьку водичку, прибираємо нижнє листя і залишаємо так на хвилин 15, можна і на півгодини. Після цього ставимо на кілька секунд у добриво для зрізаних квітів. Цей крок можна просто пропустити, а після цього ставимо у звичайну воду і спостерігаємо за магією.
Те, що рослина споживає воду всім своїм організмом, це всі знають, не лише через корінь, а через листя і через квіти також. Тобто ймовірність того, що рослина, побувши у воді, набере вологу, дійсно є. Стосовно 100% рекомендації на лайк я не можу дати, тому що не користувалася особисто ним, але в принципі теоретично це може бути.
Ну, тоді я пропоную авансом поставити лайк. <laughs> Ставимо лайк авансом.
Добре, домовились.
І, пані Людмила, я вам дякую за ваші корисні рекомендації та поради. Було дуже цікаво. Я думаю, наші глядачі зможуть ними скористатися. Ну а вам я хочу побажати різнобарвних емоцій та всього найкращого. До побачення!